Освіта дітей з вадами психофізичного розвитку є одним з важливих завдань для країни. Створення так званого інклюзивного середовища – це не лише здобуття освіти в навчальному закладі, а й доступність житла, транспорту. Психологічна готовність батьків дитини з особливими потребами віддати її до загальноосвітньої школи, а не до спеціалізованого інтернату. Науковці Державного університету імені Івана Франка спільно з професором Болонського університету Дмітрісом Аргіропоулосом визначили перспективні напрямки на майбутнє, знайшли ті ниточки, які дозволять витягнути і вирішити непросте завдання в галузі освіти – перетворити її в освіту для всіх.
È esattamente la pista che vogliamo percorrere.
Це саме та основа, яку ми маємо подолати.
Davanti a, a queste difficoltà complesse che eh, ha l'inclusione, il percorso dell'inclusione, noi dobbiamo cercare stabilità e permanenza nei rapporti.
Перед обличчям труднощів, які ми зустрічаємо у впровадженні інклюзивної освіти, ми маємо утримувати стабільність і не розхолоджуватися.
На прикладі італійських фахівців інклюзивні нововведення без втручання влади не матимуть необхідних результатів. Що стосується міста Житомира, в цьому плані теж є деякі напрацювання.
За кошти бюджету працює декілька центрів, в яких ці діти проходять соціальну та психологічну реабілітацію. А нещодавно відкрили обласний центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Це перший крок. Ми щиро сподіваємося, що він буде успішним.
В освітніх закладах Житомирщини діти з вадами навчаються в звичайних класах із здоровими дітьми. Бути потрібному суспільству є головним в житті хворих дітей.
Наш центр організовує роботу з дітьми, які потребують посиленої уваги. От, і сьогоднішній день дванадцять дітей відвідують такі гуртки. Ми відійшли від формування окремих груп для дітей. А саме цих дітей залучаємо до загальних груп, де діти навчаються в гуртках декоративно-прикладного, науково-технічного, науково-дослідницького напрямки. Дуже приємно, що наші вихованці, саме такі діти, мають сьогодні здобутки на рівні області і України.
Успіх інклюзивної освіти залежить не лише у формальних показниках, а в тому, що з'явилося нове бачення масштабів і перспектив перетворень в цьому напрямку.